Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас на надходження Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по цій частині. Все професійно виправили, поставили новий капот. Присутні дістроні, камери триста шістдесят, омивачі фар. Дивіться, камери. Безключовий доступ, червоний гарний колір. Чотири склопідйомника, звісно. Дивіться стан, електроприводи, мультикермо. Присутній Lane Assist, присутній вибір режиму руху, підігрів керма, підігрів двох сидінь передніх. Дивіться, великий мультимедіа, панорамний дах, біла стеля, оригінальні диски, хороша зимова резина. Ззаді присутній так само багатозонний клімат. Це у нас семимісна версія. Задні парктроніки, камера. Хороший, класний автомобіль. Мертві зони так само присутні. Зараз жодних вкладень по авто не потребується. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська двадцять вісім, Солонка. Тестуйте і забирайте цього красення. Компанія «Своє авто».